Всім доброго і мирного дня! Часто вирощуючи помідори, плоди дістають жовті плями або так звані жовті плечики. Можуть бути і зелені, бувають плоди із тріщинами. Дуже впливає спека на дозрівання помідорів, і не всі сорти здатні витримати такі високі температури. Є навіть і гібриди, які теж дозрівають жовтими плямами. Жовті чи зелені плечики або плями – це проблема і великоплідних помідорів, і сливочок. Головна причина – це недостатня кількість калію, забагато азоту і також недостатня кількість води. Головна речовина, якою ціниться помідор, це є лікопін. У жодному іншому овочеві такої речовини немає. Саме він надає помідорам забарвлення. А коли дуже спекотно, особливо до сорока чи навіть поза сорок, лікопін перестає накопичуватися. І все це через те, що недостатня кількість калію, немає тої кількості води, що необхідно для помідорів, ну і ще плюс на це впливає надлишок азоту. І от маємо такі проблеми. Плоди дозрівають світлими плямами, місця твердіють і стають несмачними. Щоб не було жовтих плям, перестаємо підживляти азотними добривами, а даємо більше фосфорно-калійної підживки. Це може бути монофосфат калію десять грам на десять літрів води. Ним можна підливати під корінь, а можна обробляти і по листу. А через тиждень треба обробку повторити. Можна використати інші добрива, підійде тут і сульфат калію, адже калій сприяє наливанню плодів. А ще дуже добре не сам калій застосувати, а з гуматом калію. От саме гумат калію, який складається з фульвових і гумінових кислот, буде дуже позитивно впливати і на ріст плодів, і на сам ґрунт, в якому ростуть ці помідори. Адже ці кислоти активізують роботу ґрунтових мікроорганізмів, а мікроорганізми, в свою чергу, переробляють накопичені для рослин елементи живлення і переводять їх в легко доступну форму. І таким чином, саме завдяки гумату калію, ґрунт оздоровлюється і гарно наливаються плоди. Якщо ми маємо такий гумат калію рідкий, то я його беру двадцять п'ять міліграм на десять літрів води, а сульфату калію одну столову ложку. Ну а якщо є гумат калію концентрат, то достатньо буде взяти три грами на десять літрів води. І треба дотримуватися точно інструкції, забагато теж буде шкодити.
В спекотну погоду я підливаю свої помідори через день, а перед внесенням добре зволожую гарно ґрунт, стараюся не переливати і коли вода гарно просочилася, вношу по літрі добрива під кущ. Так я підживляю свої помідори до середини серпня, поки цвітуть і зав'язують плоди. А далі прищипую верхівку і вже підживки не даю. Що має нарости, то вже наросте. Гарно реагують помідори на підживлення добривом Proventus Finish чотири десять тридцять, де є чотири відсотки азоту, десять фосфору і тридцять калію, і плюс мікроелементи. Добриво сприяє активному плодоношенню, дозріванню плодів і головне, на плодах вже не утворюються такі жовті плями, жовті плечики, за винятком хіба тих сортів, яким це властиво. Береться його десять грам на десять літрів води і підливається по літрі під кущ. Наступне підживлення своїх помідорів я буду здійснювати таким добривом «Партнер» дев'ять дванадцять тридцять п'ять, де маємо дев'ять азоту, дванадцять фосфору і тридцять п'ять калію. Плюс тут є сірка, магній і мікроелементи, тобто всі необхідні елементи для живлення рослин саме в такий період, коли наливаються плоди. І завдяки застосуванню такого добрива збільшується маса плодів, рівномірно дозрівають, ну і покращуються смакові якості. Воно використовується по листу двадцять грам на десять літрів води, і його можна застосовувати повторно через десять-чотирнадцять днів, а також застосовується під корінь двадцять п'ять грам на десять літрів води і по літрі лиється під дорослу рослину. І теж можна застосовувати з інтервалом тиждень десять днів. А також можна використовувати в сухому вигляді, сипати під кущ два грами і пролити водою. Мені найбільше підходить другий варіант. Я розводжу в воді і по літрі підливаю під свої кущі, так як бачу, що мої рослини отримують. Ну і, звісно, після цього є хороший результат. Є такі помідори, які мають жовті плечики, але це їхня сортова особливість, і це на смак не впливає. Це є великоплідні такі сорти, такі як биче серце, малинові, червоні і багато інших. І коли розрізаєш такий вже доспілий помідор, зверху він жовтенький має плечики, а всередині повністю дозрілий і досить смачний. Часто на помідорах бувають такі тріщини, такі негарні. Звичайно, в домашніх умовах ми обрізаємо все це, викидаємо, ну, а те, що ще більш-менш придатне для споживання, використовуємо.
От такі тріщини бувають і великі, і маленькі, від плодоніжки, з часом вони темніють і там з'являється грибок. Це може відбуватися від нестачі бору. Якщо рослина не отримала достатньої кількості бору в фазі цвітіння, а це теж найбільше відбувається на великоплідних помідорах, то помідори дістають тріщини. На чері і взагалі на дрібних помідорах цього не спостерігається, бо рослина спроможна прогодувати таке дрібне потомство. А от великі помідори потребують багато добрив. І якщо вже таке стається, беремо борну кислоту два грами на десять літрів води і обробляємо свої рослини. А ще краще буде взяти магній бор десять грам на десять літрів води і теж обробити по листу. І робити це потрібно через два тижні на протязі всього періоду наливання плодів. І на наступних плодах вже не побачимо таких тріщин. Помідори будуть мати гарний, товарний, привабливий вигляд. Наступний вид тріщин ось такі. Вони вже приємніші на вигляд, але це теж спочатку вони маленькі, а потім помідор зриває. І це від того, що ми не підливаємо помідори, а потім даємо забагато води. Помідор активно вбирає вологу, розподіляє по всій рослині, а плоди отримують найбільше і їх від цього розриває. І це теж залежить від сорту, адже є сорти помідорів, які мають досить таку тверду, щільну шкірку, а є, які мають досить ніжну. І помідори краще підливати по чуть-чуть, щоб вони отримали достатню кількість вологи і не переливати. І не буде мати такого плачевного результату, будуть у нас гарні ціленькі плоди. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. До нових зустрічей!